Припинити діяльність релігійної парафії Московського патріархату в місті Надвірна. За відповідне рішення під час громадських слухань проголосували жителі Надвірнянської громади, а майно, що належало парафії, планують передати міській раді, розповів її очільник Зіновій Андрійович.
Російська православна церква, яка юридично зареєстрована ще в дві тисячі, мені здається, восьмому чи десятому році, вона фізично ліквідована, а ми сьогодні проводимо для дотримання процедури громадське обговорення, яке ми заздалегідь повідомляли мешканців нашої громади про ліквідації ворожої окупаційної церкви на території нашої громади. Ми все робили для того, щоб вона не розросталася, ця ворожа окупаційна церква. Ці чорти в чорних рясах, які вбивають, нищать і проповідують руїни, смерть і все решта. Ми все робили для того, щоб на території нашої громади на протязі п'ятнадцяти років вони не мали своєї культової споруди, не мали церкви. Але, на превеликий жаль, обласне управління юстиції, державні органи влади в відповідний період часу зареєстрували юридичну особу.
Ініціатива, яка йшла і від вимог часу, і від міського голови, про те, що пора навести лад з, скажімо так, з зареєстрованою в громаді цією релігійною організацією. Так сталося, що в юридичних, в юридичних документах, нормативних документах управління юстиції ця релігійна громада зафіксована, точніше, в тих документах зафіксовано засновник громади міста Надвірна. Це в довідці, мабуть, дата дві тисячі шостий рік, дата реєстрації. І зрозуміло, що дуже багато питань як і в жителів громади, так і в небайдужих громадян України про те, чому так, що, що це за громада. Але ми, вивчивши питання з юристами і з відділом юстиції, це норма, якою вони часто користувалися при реєстрації чи благодійних, чи релігійних організацій. Але ми не зняли з себе відповідальності і, скажімо так, ініціювали цей процес.
Я думаю, що всі однодумці в цьому залі. І насправді ми говоримо про питання, яке багато років обговорювалося, але маємо в наш український народ таку рису, ми завжди були толерантні. Ми завжди були толерантні до всіх, ми завжди були, ми більш толерантні були до людей, які нас, може, деколи зневажали, ніж до тих людей, які сповідували наші принципи. І ця толерантність довела до того, що на сьогоднішній день ми втрачаємо своїх рідних, близьких в цій війні, і на тридцять, на, вже за тридцять років незалежності ми реально воюємо за свою незалежність. І я думаю, що на сьогоднішній день я, я все ж таки вірю, що в наших депутатів Верховної Ради вистачить волі, щоб на законодавчому рівні прийняти це рішення нарешті.
А нам, кожному в цьому житті, коли треба робити те, що ми можемо. А ми можемо зробити в себе, в місті, те, що ми повинні зробити. І те, для чого ми сьогодні в цьому залі зібралися.
Ліквідацію церкви святого великомученика Георгія Побідоносця Української православної церкви Московського патріархату в Надвірні підтримали і місцеві жителі.
Я знаю особисто тих людей, хто продав землю цій церкві і хто продав батьківську хату цій церкві. Знаю багатьох з тих, хто ходив і ходить зараз в цю церкву. Є люди адекватні, є люди зовсім неадекватні, які збирають біля будинків мешканців, біля своїх будинків, особливо на Котляревську вулиці, я знаю близько, і які м, проклинають, просто проклинають армію, проклинають українську армію, проклинають бійців, проклинають, постійно повторюють, що це братовбивча війна, що це ніяка не війна, ніяка Росія не воює з нами. Тобто це люди, яких ми знаємо поруч і з якими треба так само вести велику боротьбу, тому що це не повинно так бути. Інколи зробиш зауваження, вона проклинає тебе, не знаю, ви не уявляєте, якими словами навіть. І думаю, що ніяких сумнів не може бути. Такої церкви в Надвірні не може бути.
Я повністю підтримую свою колегу по громадській організації, пані Любу, і хочу просто одне додати, що ми прекрасно знаємо тих людей, які ходили і ходять, і є прихильниками сьогоднішньої церкви. І я хочу звернутися до міської влади з одним цим. Ми знаємо тих людей, які сьогодні працюють вчителями шкіл, в окремих школах, вчителями, педагогами і виховують наше молоде покоління. Тому я прошу вас особливу увагу приділити даному питанню і провести відповідні бесіди з тими вчителями і з керівництвом шкіл. Якщо треба, ми долучимося. Дякую.
Проти московського патріархату, чесно кажучи. Ну, знаю людей, які, але таке, то все конфіденційно, поки що. Але я думаю, що колись їх виставиться в список надвірнянський, щоб всі бачили, хто.
Після громадського обговорення протоколи зібрання планують відправити в обласне управління юстиції та обласну військову адміністрацію, де розпочнеться процедура – ліквідація юридичної особи.
Під час громадського обговорення ми зобов'язані проголосувати і відправити протокол зібрання для обласного управління юстиції, де розпочнеться вже сама процедура за декілька місяців ліквідації юридичної особи, яка була зареєстрована в відповідний час на території нашої громади.